Всім привіт! Я Андріана, трансформаційний наставник, тета-хілер, в майбутньому квантовий психолог, бо я зараз навчаюсь, а також провідник трансформаційної гри Лір. Вітаю вас у себе на каналі. Це моє перше відео такого формату, де я просто ділюсь думками, де просто розповідаю щось цікаве, те, що відбувалося в моєму житті, е, так, ділюсь цікавою інформацією. Якщо вам, в принципі, взагалі цікаво, хто я така, що це за методи такі цікаві, які я використовую в роботі з людьми, переходьте на мій Instagram, я залишу посилання під відео. Там я з'являюсь частіше, там я розповідаю про те, що я роблю, те, що я люблю, тому підписуйтесь. Як я вже згадала, це моє перше відео такого формату, і я довго думала, яку тему обрати. Вирішила не ускладнювати, а просто поділитись своєю думкою, поділитись чимось, що змінило моє життя. І якщо ви додивитесь це відео до кінця і спробуєте використати те, про що я буду сьогодні говорити в вашому житті, тоді готуйтесь до змін, бо ваше життя кардинально зміниться. Не буду дуже довго тягнути інтригу, а почну. Сьогодні я розповім вам про п'ять речей, які просто перевернули мій світ. І після яких е, я просто почала створювати життя своєї мрії. Отак прям можу заявити життя своєї мрії, життя, яке я хотіла. Маленькими поступовими кроками я туди рухаюсь, я туди йду, але я вже бачу конкретні зміни, саме тому, чому не поділитись тим, що я робила, і тим, що мені допомогло. Є п'ять речей, які, я вважаю, має робити кожна людина. Вона їх має просто от зробити, має навчитись це робити, бо я не знаю, як люди без цього живуть. Я не знаю, як я без цього жила до того, всі двадцять п'ять років свого життя. І першим пунктом буде те, що я вважаю, кожна людина має йти в роботу з собою. Обирайте комфортний вам інструмент, те, що подобається вам. Я пробувала для себе психотерапію, тета-хілінг, квантову психологію, нумеролог, астролог, цвяхостояння. Одним словом, В двадцять першому столітті є стільки методів, стільки інструментів роботи з собою, які реально трансформують. Потрібно лише просто знайти свій. Для чого це потрібно? Давайте будемо чесними. Дивлячись на те, що відбувається у світі, не складно зрозуміти, що, в принципі, більшість суспіль... більшість суспільства – це травмовані люди. І вони або це знають, або вони цього не знають. Дуже маленький відсоток, ну як він росте, в принципі, є людей, які зцілені. Мені подобається слово е, зцілені, хочете, не знаю, можете називати їх здоровими людьми, як вам більше подобається, я буду називати їх зціленими. На жаль, е, негативний досвід, який зберігається е, в нашому Д Н К, не знаю, на базовому рівні, просто щоб розуміли, будь-які програми, страхи і, в принципі, хороше, негативне, абсолютно все записується у нас на чотирьох рівнях: на базовому, історичному, генетичному та на рівні душі. І ось цей весь досвід, плюс якісь зовнішні чинники, формують нас, формують те, як ми думаємо, що ми робимо, як ми живемо наше життя. І коли ви йдете в роботу з собою, ви нарешті починаєте розуміти істину, хто ви, чого ви хочете, чого ви справді хочете, а не те, що вам навіяли батьки, друзі, партнер, вчителька в школі. Ви починаєте чути себе. І що найважливіше, коли ви починаєте чути себе і чого ви реально хочете, ви починаєте діяти. І я взагалі кажу, що зараз всі думають про те, щоб, знаєте, мати високооплачувану роботу, бо гроші просто, знаєте, допомагають багато в чому. Але не всі люди знають, що гроші, так, які прагнуть е, мати в своєму житті всі, можна заробляти тим, що вам подобається. Чому б не знайти своє покликання чи призначення? Чому б не усвідомити, що я справді хочу? Можливо, моїм пріоритетом в житті є жити десь на маленькому острові і просто вирощувати там курочок. Не знаю. Але коли ви чуєте себе, внутрішній голос, те, чого ви хочете, ви вмієте відстоювати особисті кордони, ви починаєте жити абсолютно інше життя. Одним словом, не буду дуже довго зависати на цьому. Не вірите мені, спробуйте самі. І переконаєтесь. Другим пунктом є Нелегкий момент, але досить цікавий. Відпускати те, що не служить. Те, що нам більше не служить. Одразу як приклад наведу таку ситуацію. Уявіть собі, у вас є шафа, і в шафі висить вішачок, на якому висить ваше пальто. Старе, потрьопане, яке ви вже просто, не знаю, зносили, і ви розумієте, що вам потрібно нове пальто. Чи купите ви пальто, поки у вас є старе? Ні. Для чого? Я все ж таки ж маю пальто. Або ж навіть якщо ви купите, куди ви це пальто повісите? У вас один вішак. У вас немає місця для нового пальта. Чи подарує вам хтось це пальто, чи ви його купите самі, немає значення. У вашому житті немає місця, у вашій шафі немає місця для нового пальта. Добрий вечір. Е, неділя, сусіди роблять ремонт. Так, тут давайте повертаємось до того, про що я говорила. Що потрібно зробити для того, щоб отримати в своє життя нове пальто? Викинути старе. І так працює з усім. Друзі, ви хочете струнке тіло, підтягнути тіло, і для цього потрібно почати займатися спортом. Відповідно, вам потрібно відпустити, позбутись, викреслити з свого життя лінь. Ви хочете зустріти партнера, створити нові стосунки. Будь ласка, відпускайте образи на своїх колишніх, відпускайте колишніх з вашого життя. Увесь зв'язок обривайте, працюйте з тим, хто такий взагалі для вас партнер. Тут теж дуже цікаво, хочу підмітити. Не всі люди розуміють, що вони шукають партнера для того, щоб він закрив їхні якісь потреби, які не закрили колись їхні батьки. Для того, щоб... Ну, взагалі, це дуже цікава тема. Зрозуміти взагалі, що для вас партнер. Якщо вам цікава взагалі тема партнерства і стосунків, пишіть, я можу цю тему розкрити глибше. Я обожнюю працювати з темою стосунків, партнерства, з темою самоцінності в стосунках. Тому, якщо цікаво, залишайте коментар під відео, буду глибше про це розповідати. Як я вже сказала, відпускайте старе, щоб ваше життя прийшло нове. Коли у вас лежить десять пар старих джинсів, одинадцяту пару ви просто не купите, бо ви думаєте, блін, нахрена мені одинадцять пар джинсів? І так з усім. З звичками, з людьми. Отут, що важливо з людьми, коли ви розумієте, що в вашому житті є якісь люди, які, спілкування з якими вам більше не приносить задоволення.
з яким ви просто вже, напевно, не маєте про що поговорити, то просто відпускайте їх. Будьте чесними з собою, не брешіть собі, бо у вас ніколи не з'явиться в такому випадку людина, яка буде вас підтримувати і мотивувати, яка буде хорошим другом, подругою, не знаю, наставником, поки ви тримаєте за старе. Третє. Іти в страхи. Щось таке, блін, всі про це говорять. Насправді в цьому відео не розкриваю якихось таких надречей. Чому важливо йти в страхи? Чули ви, не чули. В страхах є величезний потенціал. І коли ми йдемо в страх, в роботу страху, ми відкриваємо для себе, не знаю, новий етап, я би це назвала, щось нове, ми відкриваємо свою силу. Як взагалі формується страх, хочу вам пояснити. На фоні якогось негативного досвіду. Як я вже згадувала попередньо, будь-яке, ну, пам'ять у нас зберігається на чотирьох рівнях. Історичний, базовий, генетичний і рівень душі. Позитивне, негативне, абсолютно бляха-муха все. І якщо повернутися до теми страху, то як працює все? Наприклад, всі ми знаємо, що українці, на жаль, проживали досвід Голодомору. Що тоді відбувалося? Людей не було що поїсти, людей винищували, вбивали. Ну, давайте так, сконцентруємось на темі їжі, щоб краще зрозуміти мій приклад. Людей не було що їсти. Люди вбивали інших людей, люди, в людей включались реально жахливі програми виживання, де потрібно було реально виживати, потрібно було їсти землю, траву, просто щоб вижити. Досвід наших предків зберігається у нас протягом, тобто сім поколінь несуть цей досвід. Він, весь цей досвід зберігається в морфогенетичному полі Д Н К. І, відповідно, те, що проживали наші предки, у нас записано також. Чи задумувались ви коли-небудь, чому, наприклад, українці накривають ось такі от величезні столи завжди? У нас страх того, що їжі не буде. Так? Але коли ви починаєте йти в роботу з цим страхом і розумієте, що насправді це лише програма, ви бачите, де вона з'явилась, і ви розумієте, Для чого вона зараз була потрібна, яка її функція, вона вас насправді захищає. І все змінюється. От в мене, наприклад, було, в мене був величезний страх і взагалі знімати себе на камеру, вести блог. Я така, ну мені завжди хотілося, але я така, хто мене буде дивитись? Взагалі, вау, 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 було дуже страшно. Але я в це пішла. І це привело мені клієнтів, які дякують мені за те, що я змінила їхнє життя. Техніки, які я використовую, змінили їхнє життя. Тому задумайтесь, можливо, те, чого ви найбільше боїтесь, принесе вам неймовірні зміни, і ви просто, не знаю, отримаєте сенс життя, <laughs> новий сенс життя. Поїхали далі. Четверте. Ох, обирати. Що я маю на увазі? Ми маємо брати відповідальність на себе. До речі, брати відповідальність на себе – це буде наступний пункт. А, і робити вибір. Кожного разу, я не знаю, є у вас таке в житті чи немає, от коли ви не знаєте, що вам робити, і ви просите когось допомогти вам. Я не знаю, О, я навіть не знаю, я не знаю, що замовити, вибери за мене. Я не знаю, що робити, скажи, куди, куди ми підемо, я не знаю, ти вибирай. Кожного разу, коли ми не вибираємо, ми обираємо перекласти відповідальність за наше життя і дії на іншу людину. Уявіть собі, ви не знаєте, яку сукню, сукню обрати, там, не знаю, чи костюм, і ви просите подругу, маму, тата, кума, брата, свата купити вам сукню. Вони купляють, вони не вгадують з розміром, ви не красиво в ній виглядаєте, ви собі не подобаєтесь. І що ви робите? Кого ви звинувачуєте? Ви звинувачуєте іншу людину. Ти не вибрав те, що я хотіла, не такий фасон, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Замість того, щоб взяти відповідальність, бляха-муха, за своє життя і піти самому це зробити, ви перекладаєте її на інших людей. І важливо розуміти, що Боже, я згубила думку. Згадаю потім. Як я вже сказала, оце от робити вибір і наступ, наступним пунктом буде брати відповідальність на себе. Вони дуже тісно пов'язані. Е, хочу заявити, і хочете приймайте, хочете не приймайте, але все, що відбувається в вашому житті, воно залежить від вас. Ви собі це обрали. Не всі зі мною погодяться, не всі взагалі зрозуміють, що я маю на увазі, але Ви, ваша душа, перед тим, як сюди прийти, вона знала, на що вона йде. Вона розуміла, який досвід вона буде проживати. І коли ви приймаєте той факт, що я собі це обрала, перестаєте бути жертвою, і та я собі це обрала, я розумію, для чого. Якщо це вже сталося в моєму житті, то окей, я собі це вибрала. Для чого? І взяли, попрацювали з тим, відпустили. Я вам поясню, наприклад. У мене були е, токсичні стосунки в недовгий період часу, і які прямо мене, ну, попаяли конкретно. Що тоді відбулося? Я б могла б страждати, я б могла досі бути в тих стосунках, я б могла б, не знаю, плакати, ридати, е, бути в жертві, і, бо я ж люблю людину, бла-бла-бла-бла-бла. Ну, ви ж знаєте, як це буває. Що я зробила? Я зрозуміла, що це не моя людина, бо, бо мені боляче. Е, я пішла в роботу з собою. Я відпустила цю людину з свого життя. Хоча мені було страшно. Я думала, що, ну, типу, я залишусь сама, я нікому не буду потрібна. Блін, як це ж так? Пішла в свій страх. Вибрала самотність, але я вибрала себе. Взяла відповідальність за те, що відбувається, я проаналізувала, для чого мені був цей досвід. І пазлики склались. Для того, щоб зрозуміти, що мені не потрібно робити якихось додаткових дій для того, щоб бути цінною, для того, щоб мене любили, для того, щоб мені зранку просто сказали доброго ранку, для того, щоб мене поважали, для того, щоб мати здорові стосунки. Я зрозуміла, наскільки я цінна. Тобто мені потрібен був цей досвід для того, щоб зрозуміти, що я цінна. Я скажу, я не знаю, люди, це так смішно насправді. Мені зараз це все реально смішно, бо це якісь такі прості речі. Я читала мільйон книжок про це. От реально мільйон. Про те, що я сьогодні говорю, я прочитала величезну кількість книг, фільмів, я чула мільйон історій. Я не розуміла це до моменту, поки я не почала це проживати. От коли ви дозволяєте собі йти в досвід і проживати все на власному тілі, от тоді починається краса. Пазлики складаються, і ви такі: вау, ого, тепер я розумію, що вони мали на увазі. Відповідь завжди криється в найпростіших речах. Не потріб... Немає якогось там, не знаю, спеціальної формули. Це давно вже всі знають. Одне діло знати, інше діло, діло заземляти результат на діях, у власних вчинках.
Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, залишайте ваші коментарі. Якщо вам було цікаво, також пишіть. Підписуйтесь на мій Instagram. І також я вас попрошу написати, яку ще тему вам би було цікаво, щоб я розкрила, на яку тему ви б хотіли послухати. І що ж, було приємно сьогодні тут вам це розповідати, ділитися з вами досвідом і сподіваюся, до скорих зустрічей.